На одну сотку два кіла. От гляньте, яка, яка гарна. Христос Воскрес! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні хочу вам, як ми зробили тут таку плантацію, бачу, коло людей всюди є, можна подивитися отам. Е, такі, бачите, посіяна травичкою, газончик гарнесенький. І ми вирішили теж взяти такі, такої, бачите, така травичка. Схожість травички дев'яносто вісім відсотків, непримхлива до травичка, до е, як поливу, щоб частенько, е, можна зразу як залє, а якщо дощі, то він буде робити. Так що ми рекомендуємо, беремо, е, навіть можна взяти по нашому каналі, дешевше буде вам промокод Мазур, і на десять відсотків можете собі заказати. В ссылці буде, де можна взяти його. А так я вам покажу зараз, що ми можемо отут посіяти, посіяти, зробити отаке. І зараз покажу в сусідки, як виглядає травичка, газон з такою самою травичкою. Його можна досівати, навіть якщо вже, як то кажеться, погана трава, ну, є зелень, можна трохи її досівати по цьому. І вона проростання робили так. От гляньте, яка, яка гарна, як то кажеться, у нас газони ще будуть досівати, казали, газонна трава, квітки довкола гарно. Люди собі зробили таку красоту прямо коло дому, можна показати. Гляньте, цвіточки, травичка. Е, ну, це для радості, для себе, як то говориться. Ей, сюди подивіться, це все газона, газонна трава, і її, звичайно, косять, викосують тут е, і не дають, щоб велика росла, і непогано. Так що пропоную вам, звичайно, для тих, хто хоче, просто кажу, для тих, хто хоче, десять відсотків буде вам скидка, якщо ви, по-моєму, по нашому внизу ссылки буде промокод Мазур, і скидка вам буде десять відсотків. Його йде на одну сотку два кіла, два-два з половиною кілограма. Розсіюється, залили, перед тим як має той ще раз залили, і вона собі буде, головне, щоб коріння було, воно буде рости. Так як на заході більш, на півночі центральні області, то більш дощів, то можна і не поливати. Я не бачу, щоб тут газони поливалися, звичайно. А вже туди, де більше жарко, то поливаються, поливаються газони, і вони красиві. Ну, кажуть, це для душі. О, так що рекомендую, будь ласка, можете замовляти. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.